Вітаю вас на нашому каналі. Ми знову <coughs> знімаємо відео.
Видатні місця Варшави.
Видатні місця. Ось такі будинки. <laughs>
Сьогодні в Польщі tlusty чвартик.
Називається Жирний.
Жирний четвер.
Жирний четвер. Всі їдять пончики, скупляють цілими палетами. От, але
Хто з'їсть пончика, тому в цьому році дуже повезе. Ну так кажуть.
як як?
Дуже повезе.
Якщо а, хто буде їсти пончики, от бачите, Саша знає.
Пощастить.
Саша знає все, от живе тут роками і вже знає культуру польську. А зараз йдемо. Е, <clears throat>
Їсти вафельні трубочки з кремом. Пробувати.
йдемо.
Таке знамените місце. А оце, до речі, знаменитий пончик поніс хлопець в упакуванні. До речі.
Всі так рекламують ті трубочки, так трубочки рекламують.
І ми вирішили теж трубочки йти спробувати.
Ми зараз спробуємо ті трубочки з дешевим кремом.
Врешті-решт. Ха!
Що вони там роблять? А то, до речі, хто робить?
Ну, якась дуже така стара пекарня.
Так?
Да, якщо воно тут. Але воно, здається, тут. І тут ще є панчкарня.
А зараз я покажу. То знаходиться на вулиці Волзька, п'ятдесят. Але не знаю, що то тут. Кухня азіатицька, де ми ходимо, але ми в іншу Азію ходимо, не в таку.
Ми ходимо в слідуючу Азію.
Та. То десь, я теж дивився в інтернеті, що то десь тут.
До речі, тут десь є ці знамениті пончики ще є.
Та?
Да, отут десь в будинку. О.
Якийсь мікронекс.
От Аризона бургер. Чого тут тільки немає.
Чого тут тільки не вигадають. Щоб тільки бізнес ішов. І всі купляли, і
Пончики, то тут треба зайти потім, але ми йдемо на трубочку першу.
та, будемо об'їдати сьогодні трубочками, пончиками і всім-всім.
Не переживайте, треба буде. А, я, я бачу,
А, то вже черга за трубочками там вже стоять. Всі хочуть трубочки.
А от і черга за трубочками.
Руй. Ну, вам рульки.
Рурки. То тут?
Так.
А, ми думали, що черга, тут уже немає черги. Трубочки.
Добре.
Ну що, як тобі трубочки?
Дуже класні і солодкі.
Та?
Угу. Варто спробувати.
Та?
От ті рурки знамениті варшавські.
О. <laughs>
Дуже класні.